Так, хлопці, всім привіт. Гостям, підписникам, хто просто забрів на канал. Сьогодні трохи задовбали мене вже ті дровоколи. Отакі речі покажу вам на продаж. Так, сьогодні все по п'ятсот гривень. Тільки так, хлопці, слухайте уважно. Відправка по предоплаті любою поштою. І якщо ви надумали мені або написати, або подзвонити, уважно прочитайте надпис на моїй аватарці у Вайбері. Ну і все. Начнем. Так. Ось такі, що пише, таль цепная, дві тони, тралі-валі. Всім известної фірми. Що тут? Крюк присутній. Крюк присутній. Тут. Де вона та тріщотка? Значить, з другої сторони. Короче, все тріщить, все крутиться. Стан під ремонт. п'ятсот гривень за штуку. п'ятсот гривень, п'ятсот гривень. Едем дальше. Отакий паучок. Значить, розміра показую. Так. Так. Поставили на паузу. Подивились, порахували, що до чого. Ціна п'ятсот гривень за лапку. Ну це ж павучок по п'ятсот гривень. Едем далі. <coughs> Регулятор обертів новий. Тримає потужність до двох кіловат, тобто дві тисячі ватт. Ну, треба, щоб мотор був з таходатчиком. Ну, це я приміняю для моторчиків від стиральної машини. Тобто, якщо на двигуну є таходатчик, працювати буде, так ні. п'ятсот гривень ціна. Їдемо далі. Так, домкрати. Ну, начнем з малого. Домкрат. Міряємо. От колеса до краю. Зафіксували. Грузоподйомність невідома. Отут отакое пише. Працездатність піднімає. Як зараз трохи шумно. Як у вовка на морозі.
Поміняєте масло, манжети, підкрасите губи, подаруєте куму на день народження. Кум ваш навіки. Все. Підняло. Підняло. Вороток, до речі, це мій, вибачте. Отвертка теж. Підняло. Чик. Опустило. Затягли. Ціна п'ятсот гривень. <clears throat> Їдемо далі. Поворотна плита, хоч я не знаю, як вона, підошва, як хочете її назвіть. Зі сто шістдесятих тисків фрезерних, не слісарних, фрезерних. Ціна п'ятсот гривень за болт. Продається усе комплектом. Тобто порахували п'ятсот гривень за болт, плитка ваша. Стан шкали отакий. Це я чуханув корщоткою тридцять секунд. Всім понятно, да? п'ятсот гривень за Т-болт, їх два. Продається комплектом разом з плиткою. Їдемо далі. Ось такий домкрат. Міряємо. Там взяли, за що ми взяли? Ой-ой-ой. За щось взяли. Тут отак. Кому треба, подивитися, що воно до чого. Так. Домкрат двохпомповий, двохплунжерний, двох, не знаю який, загуглити. По, так сказати, нюансам, косякам. Немає коліс передніх чи задніх. Коротше, оцих коліс немає. Немає самих штоків. Ну, штоків, звісно, і толкателя. Ціна п'ятсот гривень гідроциліндр, п'ятсот гривень підйомна лапа, п'ятсот гривень основання, рама, будемо так казати. Продається комплектом. Не хватає плунжерів, ручки і передніх коліщат. Всі пойняли, так? Можу виготовити сюди плунжера, ручку. Ціна буде ікс три. Як дядько один там каже, всім відомий в наших кругах. Запам'ятали. Ні, то відео передивіться. Їдемо далі.
Їхали, їхали і приїхали ми сюди. Ну, тут у нас помічник, як то кажуть, горобців ганяє. Горобці прийшли водички попити, він їх ганяє, який возбужден. Так, не трогай мене ті каністрою, все. А, сразу грація йому. Так, дай я хлопцям покажу, що тут є. Що тут є? Потужні маховики до дровокола, до чого вгодно. Дивіться, діаметр цих двох. Вага приблизно шістдесят кілограм. Продається п'ятсот гривень за десять кілограм. Поняли, да? Вага шістдесят кілограм, п'ятсот гривень за десять кілограм. Кому треба, пишіть вайбер, відповім на вопроси там посадочні, шмунядочні, кому що треба. Так. Маховик ЗІЛ, вага десь не десь, а вчора важив двадцять два кілограма його. Посадочне місце сто сорок, шість отворів, вага двадцять два кілограма. Ціна ви почули, да? п'ятсот гривень за десять кілограм. Скинули предоплату, я зважив на почті, кинув вам фото-відео, якщо треба. Написав ціну, воно поїхало. Хоче гратися. Хоче гратися, моя собачка німецька. Дальше хунд. Так. Ага, ну це таке. Збирав мамі на шубку. Трохи грошей назбирав. А купив оцей дрючок. Ха, діаметр дев'яносто, вага його сто кілограм, кому, кому цікаво. Да? Ну він не продається. Ні, продається, звісно, що, но за грубі гроші. Їдемо далі. Так, пішла зйомка. О, що ж, закрився помічник з надвору. Ну ладно, дурачок. Хай йому буде. Так. Ось таке приладдя. Фаркоп не продається. Ось таке приладдя від е, фотоувеличитель він називався. Не знаю, як українською сказати. Ну це олдскульні фотографи, там хто цікавився фотографією мого віка, хлопці, дівчата, знають, що це таке. Так, що тут? Я так вважаю, красний ліхтарик, глянцеватель в невідомому стані, невідомому этому самому. Там якісь ще ванночки, баночки, то такое. Стойка, стійка, стойка для цього фотоувеличителя. Працює так. Підошва, розміра ось. Бачите, хочете, хто не розуміє, напишу отак.
Так. Зафіксували кому треба. Ціна п'ятсот гривень. Оце і оці два ящичка. Отак треба. Завернули, блін, воно поїхало. Фаркоп не продається. Їдемо далі. Їдемо далі. Отакий поворотний столик. Конус виб'ю. Конус не продається. Так, що ми маємо тут? То наче я міряв трьохсотий. Фокус. Фокус. Короче, трьохсотий чи триста десятий поворотний, поворотний столик. Ой, важкий, зараза. Ну, це дойдемо до нього, до його ваги. Так. Состояние Т-пазів краще, чим ідеальне. Так, фірму, фірму, фірму. Так, тут понятно кріплення. Фірму сейчас покажу. Ось отак. Загуглити, поставити на паузу, загуглити, що воно таке. Ну, я вже гуглив, я знаю. Все, поворотний стіл. триста двадцять, ну, триста десять, трьохсотий, трьохсотий. Вага цієї балалайки пише отут на шильдику. Хто не вірить, покладу на віса. Короче, сто кілограм воно важить. Привід чогось тут був зроблений отаким шківком. Ось таким. Шківком був зроблений. Не знаю, де він стояв, що воно крутило, як він працює. Ціна п'ятсот гривень за десять кілограм. Калькулятор є на телефоні в кожного, порахуйте. З дебільними вопросами не пишіть, не дзвоніть. Так. І ось така приблуда. Це, до речі, ну я її не розмотував. Це, до речі, компресор. Компресор. Ось так він вже стоїть, готовий до відправки. Зараз спробую показати його шильдик. Шильдик ось. Видно вам, так? Все. Стан невідомий. Ну, тут трохи відбито. Не знаю, хрюкає він, шпоркає, шморкає. Вага невідома. Ціна п'ятсот гривень, помножене на десять. Всі пойняли, так?
Кому треба, розмотаю, пошваркаю, похрокаю, ну то вже буде окрема ціна. От в такому стані п'ятсот гривень помножено на десять. Це теж п'ятсот гривень помножено на десять. Вага сто кілограм. Розміра показував. Це теж понятно. Все, дякую, хто додивився до цього міста. Всім мирного неба та успіхів. До побачення.